А взагалі після зради люди можуть бути разом? Це можливо?
А що таке зрада? Зрада – це вибрали не мене. Ну, тобто в якийсь минуту вибрали, але ж вас колись вибрали, чому вас зараз не вибрали?
Але ж вибрали, коли одружувались?
Ну, да, так значить, щось пішло не так. Дивіться, ви сказали про свою дружину, що вона в процесі вашої, ваших стосунків зростає, краще, кра...
Так.
ви її пізнаєте в кращу сторону.
Так.
Але ж навпаки, ті дівчата, що сфотошоплені, ну не хочу нічого проти, це раді зараз.
За це но не бить.
Да, тоді вони, вони себе вже все показали, вже все, що могла. Потім воно йде тільки вже все. Або так же держиться, слава тобі, Господи, що держиться. Або ж воно все не... Тоді ж діти, животик, морщинки, і вони вже все, воно вже, воно вже все так зовсім по-іншому сприймається. То є чоловіки, які... Дивіться, мене...
На рівень тіла дивляться, не на рівень душі.
Ви розумієте, у кожного свої ідеали, як не крути. В нас, якщо брати сценарії, ці всі... Взагалі, в стосунки ми кожен йдемо, закриваючи певні свої потреби. І не фантазувати тут про кохання, то вже все, що складається. Я чітко цю потребу хочу озвучити, що повинні чітко усвідомити, коли люди розуміють, що я прийшов у ці стосунки, я хочу що? Тобто в мене є певна мотивація і причина, чому я так я це хочу. От ви там шукали певні риси, ви там, мабуть, що шукали певні там якості, характера, темперамент, там, ну, понятно, візуал ніхто не відміняв. Ну і, і, і як верш, на тортики, да, вішенка, секс, не знаю, як там в ефірі, інтимні стосунки повинні бути також.
Ну, це отак. Ну,
Тому що це особлива енергія, і, і, і чоловік, якщо нема цього, він на роботі такий, так же буде. От подивіться, я кажу, чого ж злий шеф? Ну, далеко копати не треба, до психолога не ходіть, у нього з дружиною проблема, бо, в принципі, проблема там.